Прийшла осінь у наші садочки. І квіти почали готуватися до зими. Багато квітів уже відквітло, а от гортензії дарують нам красу навіть у такі прохолодні дні. Сьогодні у нас сонечко, це під Києвом, Бучанський район. Але 2 тижні у нас ішов дощ. 2 тижні йшов дощ. І рослини напилися водички дуже і дуже. І навіть гортензії схилили свої голівоньки. Але сьогодні я вам хочу розповісти про горець Red Dragon. Ні-ні, це поки що не він, це геліопсис, Спарлінг Контраст. Такий цікавий багаторічник. Бачите, як вітер його розхилив у різні сторони, хоча він і підв'язаний. Але дощі і вітер його отак розхилили в різні сторони. Цікавий багаторічник, який невибагливий, не хворіє. Єдине, що він не насівається, тому що дуже багато дівчат просять у мене насіння. Я вже декілька разів розповідала, що цей геліопсис голландської селекції, тому він, так, його можна посіяти, але оцієї краси квітів ви не побачите. Квіти просто жовтого кольору, а листя навіть і листя не такого кольору, і не такі вони такі, як у простих оцих геліопсисів, які ростуть під тинами. Тому розмножується тільки поділом куща або черенкуванням верхніх пагонів навесні, що я і роблю. Тільки так. По-іншому цієї краси у вас не буде. Ось у нас горець, Red Dragon, красунчик, правда? Красунчик. Це теж геліопсис, але зовсім інший. У нього таке варігатне листя і великі квіти, навіть більші, ніж у спарлінгу. Бачите, які великі напівмахрові квіти. Це теж голландська селекція, тому що Є ще такий геліопсис, ну, звичайно, варігатне листя трішки світліше, але квіти в нього прості, жовті квіти і такі маленькі. Він у мене теж був, десь він тут і є, але я його залишила тільки оцих два. Оцей сорт і геліопсис. Спарлі контраст. Всі інші я не саджу. Ну і ми про горець. Красунчик горець. Я відсилала жіночці плітку десь, мабуть, в червні місяці вже маленькі кущики геліопсиса, які я черенкувала попередні роки. Ну, я їй відіслала, вона його посадила, а оце мені на Viber написала, що дивилася, дивилася ваш горець, але мій виріс в довжину, ні, висоту, мій виріс висоту десь до метра, і отак більше воно не розгалужується і не стає кущиком. Моя дорогенька, щоб цей горець був кущиком, він потребує обрізки. Його треба обрізати. Він дуже гарно тоді розростається і нарощується. Можна робити кульки, ну да, кульки, шарики. Можна робити просто кущики. Але цей горець, він потребує, щоб його обрізали. Тоді він у вас буде гарнющий. Ось оцей кущик свій, я його обрізала. Зараз я вам покажу, що з того вийшло. Я його обрізаю декілька разів на літо. І вже можна сказати, оце можна було би не обрізати, тому що, бачите, треба, щоб він уже готувався до зими. Але так як мені хочеться, щоб і у ваших садочках був цей горець, і ви замовляєте, то, звичайно, я зараз обріжу оцю всю красу, залишу десь сантиметрів 20 від основного коріння, щоб сантиметрів 20 кущик був. Все інше я зараз обріжу, потім Посаджу його поки що в теплицю, щоб воно мені росло в теплиці, укорінювач і посаджу в теплиці. Буду поливати, і воно таки ще, можливо, щось прийметься. Тому що якщо я його не обріжу, то при заморозках воно змерзне. Навіть при заморозках вона змерзне. А взагалі-то для мене цей горець зовсім і зовсім не вибагливий. Зовсім. Я його колись купувала в Києві на метро Лісовій 100 гривень дві такі гілочки, дві гілочки, але він такий був гарний-гарний. І, звичайно, мені продавчиня теж нічого не розповіла, як його садити, що з ним робити. Вона сказала, почитайте в інтернеті. Ну, звичайно, я й читала. Але мені хотілося, щоб його було у мене більше, тому я сама почала його обрізати. Просто сама. І це йому сподобалось, тому що він почав розростатися в корінні. Чим більше ви його обрізаєте, тим більше він у вас розростається у корінні. Це йому подобається. А оці верхівки, їх можна укорінювати і садити в горщики, садити собі, робити знову такі нові кущики, тому що він дуже гарно виглядає в садочках між різними рослинами. Таке гарне листя, правда? Таке гарне-гарне листя. Цікава рослина. Квітне він зовсім маленькі такі квіточки. Ну, він цінується за колір листя. Один із найкращих горців з усіх сортів горців. Один з найкращих, який цінується за колір листя. Тому що дійсно листя в нього гарне. Єдине, звичайно, що треба обрізати, ви формуєте самі собі рослиночку, яку ви хочете. Він гарно зимує, єдине, що треба все-таки трішки прикривати. Тому що якщо не прикрити, і отакі осінні холодні дощі, і потім як примерзне водичка там, то це, звичайно, буде і погано. Тому на зиму я його прикриваю тирсою, опадом, солома в кого є, ну, в кого що є, тим можна і прикрити. Цікава рослиночка, якщо з нею вірно поводитися, тому що, я ж кажу, треба її обрізати. І коли ви будете обрізати, то у вас будуть кущики дуже гарненькі. Є у мене ось уже, я їх буду садити у горщики і поставлю в теплицю. Бачите, це оці гілочки, які я обрізала ось тут, які я вже обрізала, як воно швиденько почало наростати. Ось я їх обрізала. Цей раз мені не було місця, де їх посадити, тому я поставила їх у водичку. Бачите, яке гарне коріння. Яке гарне коріння воно мені дало. Зараз я це посажу в горщики.
Горщики посажу в землю в теплиці, і хай воно нарощується. А в наступному році, тому що є багато замовлень, тому краще все-таки відправляти з закритою кореневою горщику. Для мене дуже непроста квітка. Єдине, що кущик такий, єдине, що треба, я ж кажу, його обрізати, формувати. Горець любить такі пухкі ґрунти, не затяжні ґрунти. Затяжні такі суглинки, можна сказати, що він і любить суглинки, але не затяжні такі тяжкі ґрунти, цього він не любить. Він любить добре такий пухкий дренований ґрунт. Тоді він буде вас, можна сказати, радувати своєю красою. Любить перегній. Любить перегній, можна компост, якщо ви садите. Та й взагалі він полюбляє органічне добриво. Просто полюбляє органічне добриво. Найкраще, звичайно, він росте на сонці або на півтіні. У мене тут сонце. Після 12-ї години тут сонце, тому що колір листя у нього залежить від сонця. Якщо ви посадите його в тіні, то колір, он, бачите, там є зеленого кольору листя, то він у вас буде просто зеленого кольору, зовсім цього кольору, цієї краси у вас не буде. Тому найкраще все-таки сонце. Звичайно, любить водичку, але не залив. Любить полив влітку, але оці осінні такі дощі не любить оце застій цієї води. Ну, поки що у нас застій води немає, поки що, хоч дощі йшли, але поки що цього у нас немає. Ну і, звичайно, найкраще розмноження – це поділом куща, але я ще його і черенкую. І теж гарно приймається. На зиму все-таки варто його прикрити. Все. Органічні добрива йому він полюбляє, тому що, розумієте, тоді він гарно і гарно нарощується. Ось, будь ласка, він у мене 3 роки у нас війна. Ну да, 3 роки він у мене. Бачите, кущ взагалі-то великий, просто що я його обрізаю.
Звичайно, що поділ куща, але я ось так його і черенкую. У водичці гарно. Єдине, щоб треба, коли ви будете зрізати, якщо ви будете його мати, то треба ось тут, щоб оце кільце було в водичці. Обрізати нижче оцього кільця. Трішки нижче, і тоді з кільця нарощуються оці корінці. Тільки так, тому що як ви зріжете просто ось так, так, не на кільці, так, тоді він коріння не дасть, він просто, ну, він пропаде просто і все. Тому обов'язково, якщо зрізати оці верхні частинки, верхні гілочки, віточки оцієї краси, то обов'язково, ось я зараз покажу, можливо. Ось бачите, можливо, буде квітнути. Ну, це зовсім не то. Зараз я вам покажу. Погано, без ножиць не збиралася я цього робити. А не можна. Відірвати не можна. О, відірвала. Відірвала, зараз покажу. Бачите, ось кільце, ось. Ось на цьому кільці, оце так треба ставити у водичку. І з цього кільця йдуть корінці. А якщо ви зріжете отак на половинці, то корінців вам не дасть. Зараз я знову обріжу оці всі верхні віточки оці і посажу їх у теплиці. Посажу просто укорінювачі, просто посажу, і хай воно нарощується. Дуже гарна рослиночка, цікава, для кольору в садочку це взагалі. Ну і, можна сказати, безпроблемно. Єдине сонечко, водичка, але не застій води, і трішки на зиму прикрити. Все, більше нічого такого не потребує. Органічне добриво. І якщо декілька таких кущиків, то це дуже приємно і гарно для вашого садочку. Так шкода морозів, так шкода квітів, тому що, звичайно, якщо буде приморозок, то цим квітам буде капут. Такі прості, невибагливі квіти, але дарують нам красу. Горець Ред Дракон. І якщо ви хочете, щоб у вас був гарний кущик, то єдине, що треба обрізати. А якщо ви не обрізали, то він не ліана, тому що горці взагалі це ліани, вони розплітаються дуже гарно. Цей горець цього не дає. Він не розплітається і висота у нього тільки десь, ну, до метра. Все.
Тому треба обрізати. Хочете, щоб було гарно? Рослиночка потребує іноді любові. І тоді буде краса. Мені він дуже подобається. І навіть, я ж кажу, коли я її купувала, це було й дорого, ну, дві віточки 100 гривень, так? Але бачите, з двох віточок я собі наростила такий гарний кущ, і вже декілька кущиків навіть я дарувала своїм друзям. Тому, мої дорогенькі, якщо будете мати можливість десь бачити, а можливо і в мене в наступному році, буду вам пропонувати горець Red Dragon. Краса і насолода. Ось так треба працювати, тому що обрізати, якщо буде приморозок, то, звичайно, він примерзне. Краса і насолода. І сонце мені це дуже і дуже приємно, але не дуже подобається, тому що так не хочеться, щоб рослиночки оці примерзли. Але осіння пора набирає свої барви. І осінь все-таки хоче панувати в наших садочках. Мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, перемоги. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо і низько вклоняємося.